Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молит... початку цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слова «не бійся» мають силу і значення тільки з молитвою. Ось цей вираз «не бійся» ми часто говоримо один одному. Особливо, коли хочемо когось підтримати. А зараз, коли почався цей повномасштабний наступ, ми один одного підбадьорюємо цими словами «не бійся». Знаєте, але легко сказати, аніж зробити. І я думаю, що кожен себе, себе запитував, а як це не боятись? Як це можна не боятися, коли поряд з тобою вибухають снаряди? Як це можна не боятися, коли сирена починає е, завивати? Як можна не боятися? Як можна дитині не боятися темноти? Як можна не боятися? Думаю, що багато шукали відповіді на це запитання. Але чи ми знаходили? Важко відповісти. Це хай кожен сам для себе відповість. Але от сьогодні, ось і, але сьогодні ми бачимо, як можна не боятись. Тільки тоді, коли людина перебуває в молитві. Тобто, коли людина молиться, щоденно молиться, не час від часу, не коли згадає, але коли для людини молитва є важливою річчю. Коли для людини молитва є такою річчю, як щоденно поїсти чи напитись води. Адже коли ми хочемо що їсти, ми ж не беремо будь-що. Ми хочемо щось для себе смачного зготувати. Бо коли людина будь-що для себе готує їсти, вона втрачає смак, бажання і не хочеться навіть це пробувати. Але якщо ми себе любимо, то ми для себе готуємо щось добре. Так само і молитва. Якщо людина ставиться так до молитви, що це є найважливіший момент його життя, що вона не забуває про цю молитву, Отоді слова «не бійся», тобто подолай свій страх, вони дійсно діють. Бо в молитві ми спілкуємось з Богом. Бо в молитві я ділюся з Богом своїми емоціями, переживаннями. Бо в молитві я довіряю Богові, тобто я довіряю тій особі, якій я готовий віддати своє життя під опіку. Коли людина має таку молитву, коли має таке спілкування з тим, в кого вірить, то ця особа обов'язково дасть сили подолати страх. Це не означає, що страх зникне з нашого життя. Ні, він не зникне. Нікуди. Страх – це та емоція, яка нам дана Богом для того, щоб ми могли себе стримати від необдуманих вчинків. І тому, але цей страх, він має бути таким, знаєте, правильним страхом. Означає, що людина, коли що-небудь робить, вона дійсно зважає на наслідки своєї, своєї дії. І от коли вона знає, що якщо вона зробить неправильно, то все може завалитись. І вона має страх. Страх для того, щоб не помилитись. І він не панікує, а навпаки, він, наприклад, архітектор. Він е, кілька раз прораховує одне й те саме. Ось це прислів'я. Сім раз відмір, один раз відріж. Це якраз про те, що людина боїться за наслідки. Це не паніка, це не опускання рук, це відповідальність. І от коли людина перебуває в молитві, в розмові зі своїм Богом, то Господь Бог дає їй правдивий страх. Страх, який дозволяє прийняти правильне рішення, щоб зберегти людське життя і своє життя. Страх, який стає силою людини, а не навпаки, шлях в нікуди. І тому, коли ми комусь хочемо сказати «не бійся», то треба зразу з цією людиною почати молитись, просити в Бога захисту. Коли ти сам собі кажеш «не бійся», то ти повинен молитись.
Ще раз наголошую. Все можливо тільки тоді, коли людина є постійною в своїй праці. Коли людська, коли людина молиться стабільно, постійно, знаходить для цього час. Не виправдання, чому вона цього не зробила, а навпаки шукати і робити все можливе, щоб тільки це зробити, тобто тільки помолитись. От тоді в неї все виходить. Якщо ми живемо періодично, то нічого ми не досягаємо. Тож, щоб подолати свій страх, людина повинна молитись, довіряти своє життя Богові, в якого вірить. І ця молитва має бути безперестанною. Ця молитва має бути постійною. Вона ніколи не повинна собі навіть подумати про те, щоби сьогодні не помолитись. Бо якщо ми один раз дамо слабинку, то тоді панічний страх, він прийде в наше життя, і він нас зруйнує. Тож не біймось означає молімось постійно і безперестанно. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій.
Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти, святий Ісус, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!